У всіх світових практиках найкращих. Ну, всі знають цигун, дао, сіддхі, там, не знаю, що, ну, які тільки на світі практики, практики не бувають, всіх вони приводять до медитації. І навіть оці медитативні бачення, вони не мають бути опорою для, скажімо, для самоусвідомлення. Бо бачень є багато по дорозі, дуже багато рівнів, скажімо, переходу до цього цілісного центру. І тому не треба концентруватися, як в науці дзогчен, ну, в буддизмі є таке розуміння, що той, хто є, він вже нічого не переживає. Ну, як не переживає? Він переживає все, він може відчувати все, він це відчуває десять разів сильніше, тому що відкриваються ці всі і смакові, і ці слухові, і ці всі можливості, і емоції і так далі. Але всередині себе він спокійний, він не виходить з балансу. Його це не затягує, не дивує, не приводить в якийсь дисбаланс, не, не виводить за межі, ну, не виводить у світ хаосу, у світ якогось непорядку. От, це стала позиція, в якому і саме до цієї сталої позиції приводить медитація. І сюди всі методи добрі. Одні з них ми сьогодні розглянули як, ну, така, ну, які дієві, які найбільш дієві практики від страху. З ус-, ну, з усіх, які, по крайній мірі, десь на, на слуху, там, на цьому. Ну, зрозуміло, що наші медитації, це зрозуміло. Наші глибокі медитації. Все. А, а ну, неочікувано, раптово, все. Видихнула, голова вже по-іншому включилась, вона ви-, переключила свою цю, якби свої ці можливості, і вже тоді сприйняття інше, вже людина розуміє, на що опиратись, що їй робити. Вона бачить вже ціліснішу картину. І це саме відкриває в людині оцю, цей момент.